чотирнадцятого березня Україна відзначала День добровольця. Згадаємо, як цей день пройшов у Кам'янському. Очільник області разом з керівництвом нашого міста та району перевірили, як організована та проходить рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». Рятувальники вручили нагороду кам'янчанину, який, попри небезпеку, кинувся рятувати дітей з-під криги. Дізнаємось, як працює у Кам'янському підприємство, релоковане із Сєвєродонецька. Минулий тиждень у Кам'янському відзначився багатьма цікавими подіями. Пропоную згадати їх у сьогоднішньому підсумковому випуску новин. І з вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників нашої держави. Віддати шану українцям, які першими вирушили на захист нашої країни, біля пам'ятного знаку загиблим героям зібралися очільник міста Андрій Білоусов, голова Кам'янської ер ве а Олег Гапіч, заступниця міського голови Світлана Колісніченко, представники пе пе «Бджола», учасники бойових дій на Сході, члени ветеранських та молодіжних організацій.
Вони залишають власний дім та вирушають на фронт, усвідомлюючи, що можуть ніколи не повернутися. Українські добровольці, герої сучасності, подвиг яких будуть пам'ятати та шанувати багато поколінь вільних українців.
Це люди, які добровольно пішли захищати нашу країну, наш вільний народ, нашу рідну землю. Тому я, для мене велика честь тут бути і згадувати про їхню пам'ять.
Серед славетної армії героїв, які з чотирнадцятого року захищають Україну, сотні наших земляків, кам'янчан. Ми в неоціненному боргу перед кожним захисником та кожною захисницею.
Хотілося б привітати всіх з цим святом. Це великий день. Ще майже дев'ять років назад перші добровольці України пішли на схід, і вже дев'ятий рок іде війна. Багато хлопців вже не повернулися назад, але ми завжди будемо пам'ятати про них. Ми, наша організація «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» завжди займалася і буде займатися і пам'яттю хлопців, і допомогою тим хлопцям, хто зараз на фронті, тим, хто приходить, кому потрібна реабілітація, кому потрібна допомога. У нас у всіх одна мотивація – це захист нашої держави, захист України, захист її кордонів.
Серед тих, хто добровільно пішов боронити країну, люди різних професій, металурги та підприємці, спортсмени, лікарі та водії, батьки, брати, сини та доньки. Пишаємося всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави, та завжди будемо пам'ятати своїх героїв, які віддали життя за свободу. Слава непереможній нації добровольців! Слава Україні!
З нагоди свята очільник міста в черговий раз відвідав пункт дислокації Кам'янської територіальної оборони. А захисників привітали з Днем добровольця, відзначили подячними листами та передали необхідну для роботи оргтехніку та генератор.
З перших днів війни кожен з вас зробив свій вибір захищати батьківщину, захищати рідне місто та пішов служити в наш батальйон територіальної оборони. Ваші побратими в даний час виконують бойові завдання на фронті, а ви, кожен з вас, виконують бойові завдання тут, в місті дислокацію. Кожен знає, за що він повинен відповідати, тому дякую вам також за вашу службу.
Дякую вам за допомогу від особисто від себе, від команди військової частини. Будемо далі поліпшувати якість служби і будемо все робити в наших силах для забезпечення охорони та оборони Кам'янської територіальної громади.
Наразі основна частина особового складу батальйону знаходиться на передовій. Тероборонівці – це виключно добровольці, які самостійно з перших днів війни визвалися стати на захист свого міста.
Живу в цьому місті, люблю це місто. Коли почалася війна, я вже за віком якби досить дорослий, тут не взяли в військкоматі. Казали, біжи в Т Р О, може там візьмуть. Ну, побіг там, де можуть взяти. Сказав дружині, поїхав в А Т Б, позвонив, що я вже з автоматом, вислухав звідти, що, я, що про мене думають, ну, якби я вже служив.
Ми звичайні люди, а не герої, стверджує пан Олег. Звичайні герої, а не люди, стверджує міська інформаційна служба новин.
А от у музеї історії міста до Дня українського добровольця пройшла тематична екскурсія історико-документальною виставкою «Україна. Війна в Європі». На екскурсії розповідали про історичні події, починаючи ще з Майдану дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодення. В експозиції можна було побачити військову форму українських захисників, трофеї, корпус «Джавелін», а також портрети загиблих героїв-добровольців. Більше про виставку розповість Володимир Кравченко у наступному матеріалі.
Виставка символічно розпочинається із подій Євромайдану. Згадали першого загиблого Сергія Нігояна, з якого почала рахунок Небесна Сотня.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Історичний екскурс перейшов до наступних подій – анексії Криму та Донбасу. Там одним із перших добровольців стали кам'янчани. Одним із них був Віталій Мосьпан.
У січні, по-моєму, тринадцятого чи чотирнадцятого числа поїхали у воєнкомат наш, автобус прийшов. І вони в шестером, ні, у п'ятером вони поїхали. Малафієв, Васильєв, Сміюн, син і Юра. І там я сам прислав фотографії, є фотографія така, написано, На захист України в будь-який час, в будь-який день, в будь-яке місто. Так вони і виконали.
Далі учасникам заходу показали трофеї війни, розповіли про створення добровольчих формувань, які ще називали добробати. Але згодом вони повноцінно увійшли до бригад та батальйонів Збройних сил України. На екскурсії були передані речі героїв, аби показати все жахіття війни. І останнім експонатом виставки «Україна. Війна в Європі» були фотографії матерів загиблих героїв. Сини цих незламних жінок віддали своє життя за свободу та незалежність України. Всі учасники були дуже вражені побаченим і не знаходили слів, аби описати свої відчуття.
Ну, ми відчуваємо, що ми сильний братський народ, котрий не розлучиться з, з, з усіми, не розлучиться ким, хто є близький на даний момент.
Виставка мені дуже сподобалась. Ем, Я взагалі не так багато знала про всю ситуацію, яка відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році, але тепер я чуть більш дізналась інформації про людей, які захищали свою рідну країну.
Автором виставки є співробітник музею історії міста Кам'янського Євген. Він впевнений, ми живемо в історичні часи.
Як ви правильно сказали, це якраз тема на часі, і це дуже-дуже болюча тема. І це тема про пам'ять. Тому що людина, вона існує доти, доки її хтось пам'ятає, доти, доки хтось згадує її ім'я, дивиться на її світлину. І музей – це якраз та установа, яка зберігає пам'ять. Пам'ять у артефактах, у світлинах, у розповідях. Бо кожний цей артефакт, він несе величезну історію.
Кожен день – це боротьба, боротьба добра і зла. Це війна торкнулась кожної родини. Це трагедія мільйонів і мільйони історій, які ми маємо пам'ятати. Для того, щоб наочно подивитись трофейні експонати, завітайте до музею. Вони залишаться до кінця війни і перемоги України.
Голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак проінспектував роботу Кам'янського ЦНАПу. Минулого тижня очільник області разом з керівництвом нашого міста та району перевірили, як організована та проходить рекрутингова кампанія «Гвардія наступу». До цієї ініціативи Ем Ве Ес наше місто долучилося одним із перших. Також керівнику області провели загальну екскурсію ЦНАПом та познайомили з роботою нашого центру надання послуг, який є одним з провідних ЦНАПів України за кількістю та якістю надаваних послуг.
Робочі місця для фахівців з рекрутингу у ЦНАПі Кам'янського підготували вже з кінця січня. Представники Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби консультують та записують добровольців штурмові бригади за обраним напрямком.
Люди приходять, добровольці, які відчувають потребу захищати нашу країну. Вони цікавляться умовами, цікавляться, яка буде підготовка. Ми їм все розповідаємо, і люди проходять відбір.
І далі направляються на підготовку.
Кандидати у нас звертаються, вони вмотивовані, вони знають, що вони хочуть, вони знають, що вони будуть виконувати завдання, які. Загалом кандидати – це у нас як чоловіки, так і жінки, так і юнаки звертаються. Ми їм допомагаємо, розповідаємо, що треба, супроводжуємо своїх кандидатів.
Серед добровольців дійсно бачимо і жінок, і чоловіків. У всіх різна мотивація, втім одна мета – звільнити Україну від ворога.
Я хочу бути потрібній своїй країні. І мені здається, що саме в цій бригаді я зможу бути корисною зі своїми навичками задля наших дітей, задля нашого, їхнього спокою, задля нашого спокою, для майбутнього.
Сначала по радио услышал, ознакомился на сайте, зашел и выбрал прикордонную. У меня брат был прикордонником, ну вот я решил. Много друзей погибло, к сожалению. И решил, нужно защищать. Хочется быстрее, чтобы все закончилось и был уже мир.
Також керівнику області провели загальну екскурсію ЦНАПом та познайомили з роботою нашого центру надання послуг, який є одним з провідних ЦНАПів України за кількістю та якістю надаваних послуг.
Показали ми три наших робочих зали, сказали о тому, що надаємо шістсот тридцять дев'ять послуг, що унікальність нашого ЦНАПу в тому, що за одною адресою ми створили три офіси, де надаються всі послуги, які потрібні нашим кам'янчанам та тим, хто приїжджає до нашого міста.
Це якісний і доступний сервіс для людей, зазначив Сергій Лисак у підсумку робочої поїздки. Респект за роботу. Серед іншого, під час зустрічі обговорили питання будівництва та реконструкції інфраструктурних об'єктів у нашому місті. Керівник Дніпропетровщини зазначив, що необхідна підтримка буде надаватися з урахуванням можливостей обласного бюджету.
У межах робочого візиту до Кам'янського очільник області відвідав також і об'єкти критичної інфраструктури. Того ж дня передали до міста і чотири потужні генератори. Тепер у разі проблем з енергопостачанням Кам'янське гарантовано залишиться з водою.
Хотілося побачити, хотілося почути, поспілкуватися з територіальною громадою, почути про проблеми. Відвідали об'єкти критичної інфраструктури, поспілкувалися з нашими іноземними партнерами, які також передали нам станом на сьогодні чотири генератори, які будуть забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури.
Генератори різної потужності, але найбільше на дев'ятсот кіловат. Пристрій американського походження приїхав з Німеччини.
Це найпотужніший генератор, який ми поки що кудись надавали в Україні. Він має достатньо серйозні характеристики, при цьому його енергоефективність знаходиться на достатньо високому рівні. Споживання палива під час роботи на одному з найнижчих рівнів, тому ми дуже пишаємось тією допомогою, яку ми змогли надати, і ми сподіваємось на плідну співпрацю в майбутньому.
Всі чотири генератори – це допомога від Міжнародної організації з міграції, Агентства цивільного захисту Німеччини та уряду Канади.
У Кам'янському триває весняне прибирання. Місто приводять до ладу після осінньо-зимового періоду. Аби навести лад після холодів, задіяли усі структурні підрозділи. п'ятнадцятого березня роботу комунальників перевіряв очільник Кам'янського під час чергового об'їзду міста.
Кам'янські комунальники пораються по усьому місту. Результати роботи – чисті узбіччя, вулиці та зони відпочинку.
Сьогодні разом зі своїми підлеглими я проводжу об'їзд нашого міста. Після осінньо-зимового періоду ми проводимо місто до ладу, проводимо уборку доріг, парків, скверів, дворів, проводимо ремонти благоустрою, виконуємо ямковий ремонт доріг. Також постійно я самостійно проводжу об'їзди, обходи нашого міста і слідкую за тим, щоб наше місто знаходилось в упорядкованому стані.
Впорядковують Кам'янське і в малолюдних місцях. Там ліквідовують стихійні звалища, а також відновлюють точки збору Т П В. Разом з прибиранням стартувала робота з озеленення та обрізки дерев. Фахівці прочищають та вдосконалюють зливову систему.
Дай Бог, що пройшли всі вже стужа, морози. Ми починаємо з слідуючого тижня вже промивкою займатися. займатися. Я думаю, що все буде нормально, все, все буде обслужено і так, як положено.
Крім іншого, напередодні поминальних днів приступили до прибирання міських цвинтарів. Підсумки весняного впорядкування ще раз перевірять у середині квітня, аби Великдень кам'янчани зустрічали у чистому та охайному місті.
Ну а тепер згадаємо надихаючу історію кам'янчанина, який, ризикуючи власним життям, кинувся рятувати дітей. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Максим Козаченко врятував життя школярам, які опинились під кригою. Рятувальники Кам'янського відзначили героїзм Максима та вручили йому подяку за його мужність. На нагородженні побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Герої існують не лише в кіно чи мультфільмах. Вони живуть поміж нас. Це довів кам'янчанин Максим Козаченко. Він врятував життя школярам, які провалились під кригу і опинились у пастці. Чоловік пригадує, що лютневим днем прогулювався з дівчиною парком та помітив, як двоє школярів пішли під кригу. Рятувати побіг миттєво.
Діти е, гуляли, йшли по, по льоду. А далі там якраз течія, е, і лід більш тонкий. І тому вони провалилися, почули ми крики, швидко побіг туди, кинув куртку хлопцю, він виліз майже, ну, дуже швидко. От. І одразу же вони пішли на берег, я пішов на берег. Ну, тому що коли вони близько підходили до мене, то лід тріщав, то ну, ситуація була така дуже критична. Кожна людина в даній ситуації поступила саме так.
Максим – тренер з карате. Своє життя присвятив спорту та тренуванню дітей. Можливо, саме спортивні навички і спритність допомогли в цій небезпечній ситуації, розповідають рятувальники. Після інциденту чоловік одразу провів бесіди зі своїми учнями та їх батьками, наголошуючи про небезпеку на кризі.
Я вважаю, що найголовніше це те, що вона розголосу набула і з дітьми провели бесіди Це, мабуть, найосновніше, це саме найголовне. Наш ліцей, він знаходиться біля каналу, тому з ними я в першу чергу провів бесіди з батьками, і з ними, і з дітьми. От, так от. Ну, вони не очікували, їм було цікаво, вони так уважно слухали. Ну, я вважаю, що вони, ну, зробили якісь висновки.
З початку року на Дніпропетровщині сталося одинадцять нещасних випадків на водоймах, під час яких загинуло вісім людей, серед яких двоє дітей. Завдяки таким небайдужим громадянам, як Максим, діти залишились живими та неушкодженими. Працівники Д С Н С щозими проводять профілактичні бесіди та рейди по водоймах, аби вберегти кам'янчан від біди.
Сьогодні рятувальники Кам'янського районного управління Головного управління Д С Н С України Дніпропетровської області нагородили Максима, який виявив сміливість, небайдужість до тої події, яка трапилася дев'ятнадцятого лютого. Саме за його дії і ми сьогодні подякували йому у вигляді такої нагороди. Також хотілося б подякувати засобам масової інформації, які допомогли в розслідуванні, можна так сказати, <laughs> виявленні цього героя-рятувальника. З допомогою них саме ми змогли вийти на нього, і тому ми дуже вдячні йому за цей вчинок.
Завдяки незламному духу українців нас ніколи не перемогти. Ми єдині та готові ціною власного життя рятувати тих, хто опинився у біді. Максим – справжній герой без зброї, який доводить, що ми сильна та незламна нація.
З моменту повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину було переміщено сімдесят дев'ять підприємств із Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. Одні перевезли цілі виробництва, інші розмістили свої склади. В цілому двадцять одна компанія вже запустила роботу. Деякі підприємства релоковані і до Кам'янського. Історію одного з них розповідаємо у нашому наступному сюжеті.
Збирали зернинка за зернинкою. Так нині про своє підприємство говорить пані Ольга. Ще рік тому вона мала успішне швейне виробництво у Сєвєродонецьку. Понад десять років розробляли та відшивали повсякденний і захисний одяг для рятувальників. Все змінилося двадцять четвертого лютого. Коли розпочалася війна, жінка одразу вирішила переїхати на Дніпропетровщину. Спочатку починали в Кам'янському районі з чотирьох куплених швейних машинок та декількох майстринь, але рук не опускали.
Ми попросили у підрозділу Д С Н С, котрому ми постачали раніше наш одяг, попросили буквально зняти копію з цього виробу, копію лекал. Це зробили практично, виділили нам в пожежній частині небольш, ну, таке невеличке приміщення, стол, світло, олівець і кусочки паперу. І ми зробили ці лікала, і перші наші вироби в криничках виходили один там за тиждень чи за два. Поступово з'явилися нові замовлення. Ми зрозуміли, що так, є попит, є потреба, треба працювати надалі.
Тільки в травні, за словами Ольги Олексіївни, вдалося поїхати до Сєвєродонецька та забрати частину лекал і вцілілі швейні машини, що значно пожвавило роботу та надало можливість найняти більше працівників.
Коли ми забирали вже обладнання, машинки були посічені, десь взагалі були зрізані, такі у нас є підставки під нитки. Ці підставки були зломані, <clears throat> в машинках осколки, уламки були від зриву. Ну, складно. Ну, машинки вивезли ми, мабуть, двадцять швейних машин, таких звичайних промислових прямострочок. Вивезли ми, ну, сама така моя кохана, любима моя машиночка для проклейки герметизації швів. Це дуже важлива річ в зимових куртках.
Гордість підприємства – модельєр-конструктор Юлія. Зізнається, ледве вдалося виїхати з захопленого вогнем міста. Її квартиру дуже пошкодили снаряди, тож повертатися жінці нікуди.
Вообще не ожидала, что с меня смогут вывести это только благодаря Ольге Алексеевне, ее связям, ее поддержке. Она мне приказала: так, Юля, завтра едет машина, она сюда привезла на ночь, они гуманитарку разгружают, чтоб утром ты сидела в этой машине как хочешь.
Приїхала пані Юлія до Кам'янського з валізкою, рюкзаком, кішкою Мусею та твердим рішенням після всього пережитого жаху почати життя з чистого аркуша.
Бежала с кошкой, с- со своими вещами, под этой бомбежкой. Это, когда начиналось обстрелы, бежишь э, в подвал, а со света в темноте ничего не видно. Там какие-то люди, я чуть не, у- не убилась. <laughs> Это ужас. Выхожу, когда уже все утихло, о, мой чемодан <laughs> еще стоит, никому не понадобится. Это было очень страшно.
А ось за чим дійсно шкодує пані Юлія, так це за втраченими через війну зразками чоловічого одягу, а ще лекальними лінійками, з якими працювала протягом всього професійного життя.
Специально сделана вот эта конфигурация. У меня была универсальная, под пройму она шла сразу, под э, шов сиденья, а тут приходится, видите, каждая под что-то конкретное. Вот это мне уже приобрели здесь, а тот шов мой, он, он остался там.
Сьогодні на підприємстві працює двадцять п'ять працівників, чотири з Сєвєродонецька, а всі інші місцеві. Серед них і пані Світлана, яка напрочуд радіє з того, що шиє одяг саме для рятувальників.
Кожен розбирає свою операцію. У нас в бригаді, от скільки, дві бригади, у нас три бригади. Одні на е, літніх костюмах, а ми дві бригади працюємо на зимових куртках. Ка- В кожного чотири, по чотири чоловіка в бригаді.
І у кожного свої операції, і потім збираємо. От, получається, такі куртки в нас. шістдесят можу зробити. <laughs> Да. Ну, це, виходить, десять курточок, ну, десять полочок, ну, так. Ну, в- виходить так, що в нас бригада повинна випускати, ну, десь, ну, сім-вісім, ну, до десяти курточок. Ну, п'ять курточок в день треба, щоб були готові. Треба дуже любити свою роботу і виконувати її якісно.
Жінка пишається своїми коліжанками, які після пережитого мають стільки сил до життя і праці.
Якась як прямо гордість за них і, ну, це треба скільки сили, волі мати і взагалі так, щоб, ну, люди, бачите, згуртувалися, змобілізувалися і молодці, що сказати, молодці. Люди не падають духом і живуть. І я ж, і навіть так колись в мене такий тост був Ольги Олексіївні, що сказала, мені було би щастя, да нещастя, тому що я попала до них. А, а, ну, а в зв'язку з війною, звісно. Ну, дай Боже, будемо шити, дуже будемо старатися.
А ще всі наші героїні напрочуд оптимістично налаштовані, дочекалися весни, працюють із радістю для тих, хто рятує, і, звісно ж, чекають на перемогу.
чотирнадцятого березня у Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Мирослава Скорика відбулось відкриття унікальної виставки з назвою «За покликом серця». Її автор – молодий та відомий український скульптор Олексій Леонов. Майстер має свій неповторний стиль і особливу роль у своїй творчості відводить розкриттю тем найкращих здобутків людства.
Талановитий скульптор Олексій Леонов народився у місті Суми в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Незважаючи на свій молодий вік, Олексій ще в дві тисячі восьмому став членом Національної спілки художників України, а роботи митця знаходяться більш ніж в п'ятдесяти країнах світу. Сам автор, на жаль, на відкриття приїхати не зміг, але його скульптури представили меценати, котрі вже не один рік займаються організацією виставок.
Метою його робіт є велика просвітницька робота, яка полягає в тому, щоб висвітлити самі кращі якості великих людей, які рухали нашою цивілізацією. Показати, на що вони були здатні, які в них були проблеми, як вони ці проблеми вирішували. Це те актуальне, що є і на сьогоднішній день.
На початку заходу пролунав гімн України, після чого й відбулось саме урочисте відкриття. До нього музичний коледж підготував програму, в якій присутні змогли насолодитись виступами талановитих студентів.
Я хочу подякувати організаторам виставки за таку можливість експонування творчих робіт Олексія Леонова в нашому навчальному закладі. І, користуючись нагодою, хочу запросити всіх кам'янчан, а особливо молодь нашого міста, долучитися до знайомства з творчими роботами Олексія Леонова.
У своїх роботах митець мовою скульптурних образів виражає віру в можливості людства, любов до краси і надію на краще майбутнє для усіх людей. Створюючи портрети відомих мудреців, філософів, вчених і літераторів усіх часів і народів, Олексій Леонов прагне розкрити теми вічних цінностей. Він презентує через свої роботи здобутки людства за тисячоліття його історії – Піфагор, Тіціан, Афіна, Мікеланджело та багато інших.
Ця виставка виховує в нас такі загальнолюдські якості, по-іншому заставляє дивитись на мир, на світ, по-новому розкриває молоді таланти. І це дуже приємно, що наша Україна незламна, незалежна, а також дуже цікава в образах, які створюють наші митці.
Вже більше двохсот персональних виставок провів Олексій Леонов по всьому світі. А тепер і у Кам'янського з'явилася змога залучати нашу молодь, студентів, їхніх батьків до мистецтва, надихатися і насолоджуватися цією прекрасною виставкою.
Сама назва виставки, да, «За покликом серця», вона говорить про те, що все, що ми зараз робимо, ми робимо від чистого серця. Тож я сподіваюся, що ми отримаємо сьогодні колосальне задоволення від е, цих самобутніх творів.
І ця виставка, ми сподіваємось, що принесе до простору Кам'янського дуже цікаві, нові життєствердні енергії.
Присутні висловили вдячність організаторам виставки та керівництву музичного коледжу Кам'янського, обмінялись подарунками і завершили урочистий захід екскурсією для усіх присутніх на відкритті.
І наостанок згадаємо спортивні події тижня. На базі ДЮСШ номер один відбувся чемпіонат Дніпропетровської області з греко-римської боротьби. Більше ста учасників виборювали можливість представляти область на змаганнях всеукраїнського масштабу. Як проходили змагання цього року, дивіться далі у сюжеті.
Кам'янське завжди гостинно зустрічає спортсменів з інших міст. Сьогоднішній чемпіонат не виключення. На борцівських килимах зустрілись сильні та професійні спортсмени. Кожен виборює право представляти область на змаганнях всеукраїнського рівня.
Багато міст приїхало, завітало в наше місто. Тримаємо свій спортивний фронт і продовжуємо підготовку до самих важливих змагань. Обласні змагання – це вже такі, знаєте, вже рейтингові, де наші спортсмени вже борються зі всіма спортсменами, титулованими спортсменами з різних міст. Тому я думаю, що наші спортсмени здобудуть багато перемог.
Відбірковий чемпіонат проходив на призи Юрія Єлісєєва, який є майстером спорту С С С Р з греко-римської боротьби. Таким чином, спортсмени проявили свою повагу до здобутків Юрія Лавровича. Попри велику конкуренцію на килимах, атмосфера була дружньою, багато вболівальників підтримували своїх борців.
Єлісєєву Юрію Лавровичу вісімдесят чотири роки сьогодні, і в честь день народження ми проводимо наші змагання. Більше ста учасників, З таких міст, як Новомосковськ, Васильківка, Верходніпровськ, Дніпро, Кам'янське, Вольногорськ, Кривий Ріг. Змагання відбіркові. Хлопці їдуть в Закарпаття, там проборяться, зараз готуємо команду, допомагає як мер города Андрій Білоусов. Недавно ми їздили на чемпіонат України, виділялись гроші. Зараз плануємо в квітні місяці поїхати на чемпіонат України Ю двадцять.
Греко-римська боротьба – популярний вид спорту серед спортсменів Кам'янського. Тож чимало юнаків продемонстрували свою майстерність під час боротьби. Серед таких Марк, який займається хоч і півтора року, проте вже має безліч здобутків на чемпіонатах області.
Как у любого спортсмена, у меня вначале такой небольшой мандраж, есть небольшой страх, но потом со временем э, все проходит. Уже когда ты на ковре, у тебя полное, ты полностью абстрагируешься, то есть есть ты, есть ковер, есть соперник. Есть соперники сильные в моем весе, я готов э, бороться до конца.
Спортивний фронт працює, розвиває навички молоді та допомагає їм реалізувати себе разом до перемоги.
Ну а це вся інформація у нинішньому підсумковому випуску новин. З понеділка чекайте свіжі новини. В ефірі щоденно о дев'ятнадцятій годині та на ютуб-каналі Т Р К МІС. І з вами працював Володимир Кремінь. Працюємо на перемогу, готуємось до тепла і віримо, що все буде Україна. Бувайте!